У кафедральному соборі Святої Трійці відбулася заупокійна літургія за загиблим тридцятирічним волонтером Максимом Музичком. У храмі зібралися рідні та близькі.
Душу покійного ми сьогодні доручаємо у руки Господні.
Люди у скорботі, зі сльозами на очах та сильним болем у серці прийшли віддати шану та навік попрощатися із чоловіком. Родина лишилася без сина та онука, дружина – без чоловіка, а близькі – без друга.
Давно я його вже знаю, скільки знаю його, стільки. Я не знаю, якось пересіклися наші долі.
Близькі поділилися. Максим працював волонтером, з дитинства допомагав іншим, хотів боротися із несправедливістю. Тільки от війна несправедливо забрала його життя.
Максим Музичка – це був відомий волонтер, який з перших днів повномасштабної війни багато працював для перемоги України.
Запам'ятав веселим, справедливим, який не, ніколи не хотів миритися зі злом і не з неправдою. От такі в мене спогади про нього лишилися, тільки хороші.
Близько місяця тому він був мобілізований, але вже після опинився у лікарні у критичному стані після військової частини у Львові. За своє життя чоловік боровся до останнього, але шостого липня цього року його життя обірвалося.
Тільки хороше можу про нього говорити. От. Дуже жахлива втрата для нас, от, але його серце буде битися в наших серцях постійно.
Максима усі згадують добрим словом. Кажуть, не можуть підібрати слів, яким щирим та світлим він був для усіх. «Моя пташечка, моє сонечко», плачучи, називає так свого онука бабуся.
Дитина добра була, гарна, такий роботяжий, привітний хлопець був.
У нижньому храмі Свято-Троїцького собору відспівали загиблого. Для рідних це страшне горе, а для України – непоправна втрата людини з великим серцем.
Він був світлою, чудовою людиною, і дуже прикро, що такі молоді люди йдуть у засвіти так рано.
Після заупокійної літургії траурний кортеж вирушив до кладовища у селі Гараща. Там навік знайде свій спочинок Максим Музичко. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.